Прийшов, оце так здрасті, оце падло. Ти диви, ось, мабуть, хто їх розбив голубів. Так, сокіл оно. Ці сіли, а трійка поки що там з переляку. Ці встигли сісти. Вони, ну, низько були. Сокіл якось на них йшов, щось таке враження, що не розрахував. Чи то молодий, чи що. А трійка, причому тут одна чужа голубка. Вона зараз. Воно сокіл іде. Сокол іде. Ось. О. Отак. Зараз він буде атакувати. А там трійка голубів. І він пішов. І схоже, що він за чужою, за тою рябою пішов. Поки що готується. О, гострокрилий який це. Сокол Сапсан.
Справка. Сокіл сапсан – хижий птах родини соколових. Поширений на всіх континентах, окрім Антарктиди. Розміром з сіру ворону. Він вирізняється своїм темним аспідно-сірим оперенням спини, строкатим світлим черевом і чорною верхньою частиною голови, а також темною видовженою плямою під очима, вусами. Залежно від розміру і особливостей забарвлення розрізняють близько 17 підвидів цього птаха. В Україні три підвиди – звичайний, кавказький і тундровий сапсани. Перші два – рідкісні гніздові птахи, останні зустрічаються на перельотах. Вважають, що це найшвидший птах і взагалі тварина у світі. При пікіруванні на здобич він здатний розвивати швидкість понад 322 км або 90 метрів на секунду, 322 км на годину. У горизонтальному польоті він може розвинути швидкість 100 км на годину. Об'єктом полювання цього сокола є переважно середнього розміру птахи, як, наприклад, голуби, шпаки, качки та інші навколоводні, рідше невеликі ссавці. Гніздиться птах на скелястих кручах, верхівках завалів або на кам'яних будівлях, дахах і відрогах висотних будинків, дзвіницях, мостах тощо. Я думаю, ви теж зустрічали, коли сапсан гніздиться у ваших містах десь на таких от будівлях кам'яних.
Сапсан вважається рідкісним птахом, але по закінченні Другої світової війни їх невелике число зазнало ще більше скорочення. Це було пов'язано з тим, що пестицидів було багато, і тільки у 1970 році завдяки забороні використання цей отрутохімікат, а також впровадження екологічних програм, популяція птахів у багатьох районах світу почала поволі відновлюватись. Охорона сапсана регламентується як на національному рівні, він включений до Червоної книги України, як нечисленний вид, так і на міжнародному рівні, занесений до додатку і конвенції СІТЕС.
Сокіл це для нас. Пара тут голубів, бачу. Ага, ось він, ось. То я думав, він сховався за деревами, коли ні, ось він. Але він за кимось. А ну-ка, я підійду. Чи нема там? Та ні. Той голуб начебто не туди полетів. Ось сокіл. Ага. Так, пара тут. З переляку треба підтрухнути голубів, щоб вони трохи заспокоїлись. Ось пара, ну це моїх пара. А там була ряба ще чужа, Валерина ряба. Я підкинув її теж. О, там три там. Ага, там три. Невже вона там умнічка, умнічка. Якщо вона тримається голубів, то вона умнічка. Ось пара. І одна отут, одна голубонька, ну десь отут вона. Вона, ага, вона з ними. Молодець, молодець. Вони з переляку гору взяли. Воно, бачите? Пара, але оце начебто ряба. Ага, трічка. Трічка над домом. Високо, але налякані. Хвилюються. Їм треба заспокоїтись. Ну, сокіл тут літає. Як тут заспокоїтись, да? Як тут заспокоїтися? Я піду зерна візьму трохи, щоб ворухнути голубів трішечки, збанити. Трічка, ось. Трошечки знизились, потрохи заспокоюються, ще не зовсім заспокоїлися, але вже вони більш спокійніше себе поводять.
Це добре. Два, де ну, третє десь з ними було, то ряба десь вона, ну їй, вона трошечки вище, вона ось вона. Молодець, тримається, поки голубів тримається голубника. Це Валера, це твоя голубка. Ряба. Вон білохвоста, воно верхівцево. Мої вже, вони то знають, що таке, що це їх дім. А вона не знає. Звичайно, їй ще важко. Треба, щоб вона сіла. От перший раз політає, сяде, тоді вже буде. Як от мура голубка, ця горобина мура. Вона вже знайшла дім. Вона вже визнала, що це новий дім її. А ці, ну вони то звичайно,
І буренька, і ця, вони якби на землі поводять себе спокійно.
Але ж одна справа на землі, а зовсім інша справа в небі. Зовсім інша справа в небі.
Сокіл пішов, поки не бачу, але така погода оманлива, я знаю.
Цих хижаків. Це ще не означає, що він не може повернутися. Вже проходили ми таке і неодноразово.
Так, ну поки я вимкнусь.
Продовжуємо. Я тут придивляюся до голубів. Ну, знаєте, таке враження, що ті, хто там літав, то, мабуть, вони з переляку сіли, бо я не розумію, ну так, звичайно, ще я не всіх продивився, але такі 21-ша, хто там була, потім оцей 85-й був там з зеленим. Вони всі тут, вони всі вдома. Трічка, трічка тримається добре вгорі. Вже заспокоїлась, тільки ряба чужа голубка, вона трішечки так її хитає, вона якби, ну, хвилюється, помітно, що просто такий нервовий політ. Вона не те, щоб там хитається, але й нервовий політ вона так, бо вона не вдома.
Треба, щоб вона сіла. Якщо сяде, все буде добре.
Там пара моїх якихось то. Точно не знаю, хто там 111-та. Я її тут не бачу, а я її кидав в останніх. З червоним така стальна голубка. Мазана.
Ось ця ряба Валерна.
Ну і пара моїх. Ну,
Непогано, знаєте, гору взяли і тримають, тримають. Нормально тримають. Добре, поки тримають гори, поки вимкнусь. Сідають голуби. 112-й, красивий, красивий. Микола перший, коли приходив до мене в гості, він йому сподобався дуже. Ото ми там довго ми з ним сперечалися, ну, по-доброму, звичайно, сперечалися, що за голуб літає, це і він літав. Ну він, чому він йому і сподобався? Ви ж подивіться, він пишненький, він крупненький такий голубок, стальний 2 на 3. Він красивий голуб, але він був
довго були ледачий. Він маленьким був.
Я не міг його підняти. Не міг підняти, і він то раз зачепиться, три рази сідає, і раз зачепиться, три рази сідає. Він такий ледарькуватий голубок. Але зараз розлітався. От сьогодні цей ледарькуватий вже відмотиляв, ну, годинки дві точно відмотиляв вже. Був. А зараз він розлітався.
Він дуже довго набирав якось.
Ну він трошечки, як Микола каже, по іншій крові. Так ото, бачите, він такий пишнуватий голубок. Ну, гарний, гарний голубок. Розлітався, був ледарем.
Я прям думав його вибракувати вже.
Я довго думав, що це голубка.
Зараз він сяде.
112. Його батьки, до речі, не пам'ятаю, до когось. Нема у мене батьків.
Ну, звичайно, у мене стальних кровей, воно багато таких по тих кровях. Багато. А ось що я вам хотів показати.
Це те, що ряба, це Валерна ряба, умнічка, вона відмотиляла сьогодні теж добре. І вона вже заспокоїлась. Все, вона вже помітна, що вона заспокоїлась. Вже спокійно, помітно. Добрі голуби у Валери, добре, в плані.
Так вони трохи вище за моїх, але льотні якості, воно помітно, що голуби знають, що таке небо. Голуби ганяються, відбираються через льотні якості. Воно помітно. Буренької немає поки що.
А от ряба.
Я вже думав, що і вона не сяде, коли ні. Ну, вона ще не сіла, правда, але вона вже давно остаткувалася, вже спокійно, вже визнала. Я бачу, то воно неспокійний був політ, а от останні там хвилин 30-40 вона вже дуже спокійно з моїми голубами, вже стоїть, все, нікуди її, вона вже не відходить, нічого
Не дергається нічого.
не ворушиться нікуди. Визнала вона, це добре. Я її ще поганяю однозначно. Але, Валера, дякую, льотні, льотні голуби, в тебе нема питань. Обов'язково когось до маточника піде.
Можливо, не всі, але хтось точно піде.
Це хтось з моїх, поки не розуміюся.
Але зараз вони сядуть, я все зрозумію.
Давайте вже сідайте, я піду. Одне крило щось так тримає, одне, бачите, трішечки як праве більше наперед. Щось странно. А ось Валерина голубка. Льотні голуби, нема питань уже всіх. Всі побували в небі, всі три. Хто був, всі три побували в небі.
Ну а ця
Так вообще, ця молодець показала себе дуже з розумного боку. Оця голубка, ця горобина мура, вона показала себе, тобто вона відлітала десь 1,5 годинки з моїми, добре відлітала. Так, наперед, наперед там трішечки, але потім не сіла вдома і прилетіла на наступний день. Втомлена вже після обід, прилетіла. Її бачили Микола, люди бачили, що вона то там, то там, то горою там підходила, то там. Ну, коротше, шукала вона дім, не знайшла рідний дім, але потім знайшла той дім, звідки полетіла. І все, тепер вона вже вдома. Я вже бачу, вона впевнена така вже, втома вона не дуже була.
Але ця голубка цікава,
цікава, я вам скажу, дуже розумна. Це для мене це показник розуму, льотні якості, все це на рівні. Умнічка, умнічка вона.
Розумничка, голубка.
Так, ну що ж, давайте вже сідайте.
Це схоже як
На 111-ту голубку, вона така
стальна мазана з червоним.
Червоний на правій лапці. Це ряба. Давай, сідай. Ми зараз тебе подивимось, хто ти.
Так, це вона. Це стальна 111-та мазана голубка. Воно вона ховається там за одеситом молодшим.
Але я вже бачу, що це вона. Ну і ряба.
Валера, твоя ряба сідає остання. Умнічка. Молодець. Тепер вже вона нікуди не дінеться. Ну, маю на увазі
В цей раз точно.
Хижаки, навіть сокіл ганяв, їх налякував. Не так, що прям дуже ганяв, але налякував точно. Але вона молодець, молодець. Показала себе з доброго боку. Ось вона сідає, рябина. Чи рябина, кажу, Валерина ряба. Сідає.